Пропонується до продажу екологічний будинок зі зрубу у мальовничому та затишному селі Глибочиця. Ідеальний варіант для тих, хто прагне жити у гармонії з природою, зберігаючи комфорт та автономність. Загальна площа будинку становить сто тридцять п'ять квадратних метрів. Земельна ділянка десять соток, доглянута та облаштована з продуманим ландшафтним дизайном. Висаджені молоді сортові дерева, кущі та декоративні насадження, які з часом створять справжню зелену оазу для відпочинку та сімейного життя. Будинок збудований з якісного дерев'яного зрубу, теплий та дихаючий, із природним мікрокліматом у будь-яку пору року. Стан будинку з незавершеним ремонтом, що дає можливість власнику реалізувати будь-які дизайнерські ідеї та облаштувати житло повністю під себе. Просторе планування дозволяє комфортно розміститись великій родині або організувати зони для роботи, відпочинку та творчості. На території є окремий гостьовий будинок, який можна використовувати для гостей, творчої студії, майстерні або навіть для здачі в оренду. Встановлені сонячні батареї, які забезпечують повну енергонезалежність і значну економію на комунальних витратах. Джерелом води є власна свердловина, що гарантує постійний доступ до чистої питної води. Додаткові переваги об'єкта є гараж з облаштованим бомбосховищем, що забезпечує високий рівень безпеки, доглянута територія з зонами для відпочинку, барбекю та дитячих ігор, можливість облаштувати сад та город за власним бажанням. Будинок ідеально підходить для постійного проживання та заміського відпочинку, зеленої садиби або екобізнесу, оскільки село Глибочиця славиться чистим повітрям, тишею та мальовничими краєвидами. Локація також зручна, спокій та природа поєднуються з доступністю до міської інфраструктури. Магазини, медичні заклади, школа та транспортна розв'язка знаходяться у межах досяжності. Це місце створене для тих, хто цінує комфорт, незалежність та красу навколишнього середовища. Ціна сімнадцять тисяч шістсот доларів. Більше фото та відео, а також можливість домовитись про перегляд у нашому телеграм-каналі. Приїжджайте та переконайтесь самі, наскільки цей будинок і територія навколо надихають і створюють атмосферу затишку та спокою. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал.